Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій канал, мене звати Євген, я розповідаю про Нову Зеландію українською мовою. Сьогодні буде надзвичайно цікава тема, розповім про свої перші роки життя в Новій Зеландії, взагалі як вони пройшли, як я реалізувався. Я думаю, це буде дуже цікаво. Перед тим, як перейти до основної теми, будь ласка, попрошу вас задонатити на ЗСУ. Внизу під описом до цього відео буде лінк, банка, де ви можете закинути пару гривень, і цим самим ми допоможемо нашим воїнам, які зараз декілька чоловік мене запитали на допомогу, вони там на передовій зараз, один з них на Куп'янську. Адже є такі запроси, і трошки, звісно, соромно, що наші можновладці займаються корупцією, накрали мільярди, а от воїни звертаються от особисто до мене, до волонтерів, щоб ми оце все витягували на своїх плечах. Тобто воїни воюють, волонтери збирають кошти, а дехто з безсовісних можновладців розкрадають кошти. Якось це просто не вписується. Повномасштабне вторгнення, вже 4 роки йде війна, просто на смерть. Тобто тут або ми, або вони, а люди на цьому наживаються. Трошки не так повинно бути, я думаю. І також, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку, розлогий коментар на цей перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Адже коли я це починав, тут жодного нашого контенту рідною мовою не було. Треба також продвигати нашу рідну мову на просторах YouTube. І поїхали. Коли я прилетів перший раз, пам'ятаю, це вже було 11 років назад в Нову Зеландію. Вийшов в Окленді, аеропорт мені показався дуже маленький, порівняно там з європейським. Я в Англії був в аеропорті Хітроу, то там великий, а тут такий приїжджаєш, наче десь в село попав. Пам'ятаю, пересів на автобус, переїхав, в мене робоче місце було на Північному острові, десь 100 кілометрів від Окленду. Сів на автобус, пам'ятаю, так від'їхав від Окленду, вау, такі дороги в світодіодах, повні вечором їхав, світяться вночі, класні. По боках доріг пальми ростуть. Такі, знаєте, відчувся, от в Новій Зеландії перше враження, відчувся рівень життя, висока економічно розвинута країна, але плюс ще така екзотика, пальми, мандаринові дерева. Пам'ятаю, поїхав перший день там, перший раз в місто, неподалік від своєї ферми, де я працював, приїжджаєш посеред міста, здоровенне мандаринове дерево і встелено мандаринами, а їх ніхто навіть не збирає, вони просто як для краси ростуть. Така тут була екзотика. Перший рік дуже був важкий насправді. Я пам'ятаю, попався мені такий фермер не дуже. У мене 2 місяці перших не було автомобіля, він навіть не запропонував там звозити в магазин, скупитися, хоча графік був 12-2, 12 днів працював, 2 вдома. Ходив пішки і на тренування, у мене там тренер, я знайшов Футбольний клуб, кажу, нема автомобіля, він мене привозив, забрав на тренування і там велосипедом потім їздив і пішки ходив скуплятися за продуктами. <clears throat> Але що допомагало? От хобі, футбол. Я почав займатися серфінгом, взяв платний урок. Тоді ще я заплатив $80, він коштував 4 години, 2 години тебе вчать, плюс 2 години ще можеш кататися. І після того я закохався в серфінг і почав ним займатися. Купив собі доску і кожні свої вихідні я їздив от на серфінг і займався футболом на тому острові. Будинок у мене попався також не дуже, був дуже старий, йому, мабуть, було років 40-50 і холодний. Ми там жили з українцем, також з Євгеном, який працював за мною на одній фермі. Він, здається, на півроку раніше за мене приїхав, він вже там був, то трохи було веселіше в плані. Після свого року життя на Північному острові, тобто мені є порівняти з чим, бо я жив і на Північному, на Південному, я переїхав на Південний острів, знайшов кращу роботу. І, в принципі, коли я переїхав, от, якщо порівняти два острова, мені на Південному острові набагато краще. Особливо, якщо ви в аграрному секторі працюєте, то тут воно більш розвинуте. Irrigation на всіх фермах, на Північному острові там менше. Там старіші ферми, немає irrigation, там більше опадів, типу йде вологіше. Ну, а тут все так зроблено, більш новіші ферми. Дуже класно все, якщо ви іменно в аграрному секторі працюєте. Десь через півтори року, через два я переїхав уже ближче до Крайстчерчу, і в мене була мрія відкрити боксерський клуб. І я, в принципі, тут вона здійснилася в Новій Зеландії. Спочатку ходило дві людини, три, потім я почав шукати боксерський клуб, де я міг постійно проводити тренування. Об'їздив, пам'ятаю, якось в мене був вихідний 10 чи 15 клубів, поки знайшов спортзал. Там був тренер Алекс, він це помер тільки в цьому році. Він був вже геть там такого похилого віку. І він дозволив там займатися нам, там якась мінімальна оренда була, 3 рази на тиждень тренування. В принципі, до мене почали приходити українці, і ми вже, пам'ятаю, за перших півроку виграли дуже багато змагань місцеві тут, в Крайстчерчі, на регіон Кентербері, декілька чоловік виграло, там 4-5 перших місць було, і навіть один виграв за півроку, став чемпіоном Південного острову Нової Зеландії. Тобто все так було, дуже розвивалося. І в цьому вже русі почались там створюватися перші розмови, перші якісь Ну, між нашими українцями. Щось почало утворюватися. І вже десь через так, півроку прийшла ідея створити фестиваль української вишиванки. І, в принципі, це так і вдалося. Це був найбільший такий захід, де прийшла найбільша кількість українців на Південному острові, було більше 100 чоловік. Для порівняння, всього в Новій Зеландії живе трохи більше 2000. І це таке започаткувало створення громади тут, в Новій Зеландії, на Південному острові, перший. Було все вперше. У нас навіть на радіо прокрутили цю історію, як ми створили фестиваль вишиванки. Я пам'ятаю, виступав на радіо. Також дуже вдячний всім, хто спонукав цьому. Потім, звісно, був пісенний конкурс на всю Нову Зеландію. Ми провели на авторську пісню на мої слова, літературні вечора, відкриття Українського культурного центру, першої громадської організації. До речі, першим головою української громадської організації на Південному острові обрали мене. Це також правда. Пам'ятаю, після відкриття, після реєстрації громадської організації і відкриття культурного центру я обрав там активістів, які ходили, до речі, до мене спочатку на боксерський клуб, їхні діти займалися. Я запропонував прийняти їх там участь в відкритті культурного центру і запропонував бути активістами при відкритті громади. І після відкриття центру ми поїхали в Ролестоні в Макдональдсі, сіли і зробили статут, обрали голову громадської організації, бухгалтера обрали і людину, яка по грошах, бухгалтера і секретаря. Там 4 чоловіка було, мене обрали головою громадської організації. В документі написали дату, місце і розписалися. Хай. І розписалися також всі члени, активісти. В принципі, це також історичний документ, я вважаю. Друзі, так почалося моє громадське життя на Південному острові Нової Зеландії. Дуже активно, було куча ідей, дуже креативних, і команда була дуже сильна, насправді. Хоч, я ж кажу, все тут ніхто ще не знав до чого, як що робиться, все було вперше. Але ми не зупинялися, рухалися, рухалися. Друзі, така історія.
Мої перші роки в Новій Зеландії. Дякую, що ви дивилися це відео до кінця. Ще раз попрошу вас задонатити на ЗСУ. Внизу під описом до цього відео буде банка, де ви можете закинути пару гривнів, і цим самим ми допоможемо нашим воїнам боронити нашу країну. Також підпишіться, поставте вподобайку, розлогий коментар, напишіть, скуда ви дивитесь це відео, читаю всі коментарі. Хочу побажати, щоб всі ваші мрії здійснились, друзі, будемо на зв'язку і слава Україні!